Що це таке? Це щось понаскладали цих бутилочок тут.
Дивися, це санітайзери церковні. Церковні санітайзери, де використовуються, є спеціально для рук священнику. При благословінні, якщо ми хочемо, щоб нас благословив священник, ми цілуємо відповідно священнику руку. Наскільки приємно приклонятись до цієї руки, якщо вона оброблена санітайзером і має такий і безпечно, і вона має класний аромат церковний.
І безпечно, да?
От в нас є такі санітайзери. Ось людина замовила, ви будете зараз в шокі. Знаєте, на яку суму? 4285 гривень.
Це що, тільки санітайзери?
Диви, санітайзери, два варіанти лампадного масла, роза та лаванда, і плюс ось я бачу, що лежить, миро від мощі Святого Миколая.
А,
Да, це самовивіз, людина прийде, забере це замовлення, ознайомитись з асортиментом нашим церковних продукцій нашої, ви можете на нашому сайті, який вказаний в шапці профілю.
ого, яке замовлення, да?